Вітаю, Лілія. Ну, насправді, фактично нічим не примітний сквер на Оболоні виглядає досить таки привабливо. І тут часто можна зустріти людей, які відпочивають навіть зараз під час фактично локдауну, виходять сюди і сидять на лавочках. Проте все було б добре, якби не такі от ліхтарі, які вже, на жаль, трішки не витримують. І що, чи тут дійсно буде доречно сказати, що скупий платить двічі, чи все ж таки проблема в тому, що ось такі ліхтарі, вони не дуже стали якісними, але хочу сказати, що подивіться на власні очі, якщо дивитися, то зовсім нібито непоганий має бути чавунний ліхтар. Але підійшовши ближче і зробивши ось так, можна перевірити, що все ж таки чавуном тут, мабуть, і не пахне, а насправді йде звичайний дешевий пластик з пінопластом всередині, як ти казали. Таке пошкодження, чи то зробили все ж таки люди, чи то від зовнішніх факторів, від погодних умов попсувалося, ніхто, звичайно, сказати не може, але що говорять люди самі, які проходять крізь цей парк щодня, зараз почуєте просто від них, тому прошу пряму мову.
На мою думку, це культура людей.
Днем, ви бачите, тут все доволі таки чемно, чисто, дітки гуляють, мами, бабусі. От. А те, що тут вночі робиться, то, звичайно, вони випивають, можливо, люди, можливо, вже воно таке й було недовговічно построєно.
Хочу сказати, що такі ліхтарі, які зроблені саме з чавуна, фактично з яких ми звикли їх бачити, вони слугують в кілька разів довше і фактично зможуть витримати всю негоду, весь вандалізм, що може відбуватися в парках, на жаль. А, але коштує він, звичайно ж, також дорожче порівняно з такою альтернативою, як пластик і пінопласт. Ну, я насправді вперше таке бачу, тому що, дивлячись на ці всі ліхтарики, які вже перемотані тут деякі навіть скотчем, аби їх хоча б якось врятувати, місцеві приходять і намагаються на них наклеїти щось. Я не навіть уявити не могла, що тут дійсно буде ось така картина: пінопласт та ще й пластик. І, до речі, пошкоджені не на одному з таких ліхтарів, а воно фактично є майже на кожному. Ось буквально за моєю спиною можемо поспостерігати, як цей ліхтар також вже, на жаль, не витримує і йде просто от в такому русі повністю зовсім пошкоджений. Тому дійсно є така ситуація, а поки це все, Ліля, передаю тобі слово.